Поле біла річка, срібно-білий гай, іде з небес на білу землю святий Миколай, а з ним білі янголята у дворі спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Рада вітати всіх і кожного у нашій святковій залі напередодні такого гарного, світлого, чистого вечора Дня Святого Миколая. Знаєте, сьогодні, коли ми готувалися до цього вечора, а тут, як ви бачите, вас чекали, чекають, як завжди, тому що вже втретє, в третій рік поспіль ми з вами зустрічаємося напередодні таких світлих, веселих свят. І я вітаю вас всіх, всю нашу молодь, сьогодні бачу батьків, всіх наших артистів із таким чудовим вечором. Передаю слово трьом чоловікам, які прийшли до нас сьогодні на вечір. Будь ласка, це міський голова Геннадій Анатолійович у супроводі двох Миколаїв, отця Миколи і Миколи Володимировича. Прошу вітати.
Доброго вечора. Дорогі друзі, кожний рік, як закінчується, так і починається з Божої ласки, тому що цей світ, як і кожного з нас, колись створив Бог, і цю людину, тобто кожного із нас, Бог створив царем і вінцем всього творіння. І навіть це свято, свято Святого Миколая, уособлює в собі цю безмежну Божу любов. Тому хочу вас запевнити, дорогі друзі, що це свято і Господь Бог, і Святий Миколай пам'ятає про кожного із вас, любить кожного із вас і дарує все необхідне для вашого життя. Бажаю вам Божого благословіння, небесного покровительства Пресвятої Богородиці і молитов Святого Божого Угодника Миколая за кожного із вас. Хай вам щастить і нехай збуваються, здійснюються ваші мрії з Божою допомогою. Усіх вам благ і Божого благословення.
Дозвольте привітати всіх вас з таким гарним і світлим святом, яке вже буде наступає завтра.
Днем Святого Миколая. Це свято сподівань, надій не тільки дітей, але й дорослих. І я дуже вдячний організаторам цього свята, що відбувається вже втретє. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, що ми пам'ятаємо про всіх без виключення дітей, дорослих. І ви знаєте, наше суспільство стане по-справжньому європейським не тоді, коли ми створимо всі умови для людей з особливими потребами. Але саме головне, коли ми, кожен з нас в суспільстві відчуємо, що ми відповідальні. Ми відповідальні, і кожен з нас почне думати. Думати і допомагати тим, хто цього потребує. Я вас всіх вітаю. Вітаю з наступаючим святом і бажаю вам здоров'я, щастя і надії. Надії на наше спільне з вами гарне майбутнє.
Знаєте, коли мені Тетяна Олексіївна сказала, що вісімнадцятого числа ви будете тут, то я попросив Геннадія Анатолійовича, щоб мене відпустили в Німеччину, і я поїхав туди, ну так, знаєте, дуже швидко. Ми привеземо, сьогодні машина виїжджає звідти, і десь, я думаю, через днів чотири-п'ять ми вже будемо організовувати ці утренники і отримують десь близько тисячі ста дітей, сто дітей міста Білої Церкви ці новорічні подарунки. Вони поіменні. Я хочу вам побажати здоров'я, хочу, щоб ви завжди були, знаєте, такими веселими, усміхненими і завжди знали, що про вас думають, піклуються і вас люблять. Дякую вам.
Микола Володимирович, ви знаєте, а ви так гарно розказували про всі подарунки, які ви привозили, але ж Святий Миколай по дорозі вас зустрічав і обіцяв теж прийти до вас, правильно?
Ну так, да, якщо це він був на таможні, то це, мабуть, він був.
Так, то, то ж він, дійсно.
Бо він чотири години мене тримав там.
А й Святий Миколай, то йому ж важко всі подарунки розносити. То що, покличемо Святого Миколая?
Нехай вже заходить.
Нехай заходить Святий Миколай.
Ліс шумить і гуде, з лісу Миколай йде. Ого! О, скільки гарних хлопців та дівчат! А як оці троє виросли за рік, ви тільки подивіться. Ого! Ну що, чекали на мене? Не чую, Чекали? О, чудово! А мої найулюбленіші хлоп'ята, допоможете мені допомогти? От, подаруночки наші роздасте. О! Давайте, дідусю. Вітаємо! Вітаємо! Ага! Обов'язково! Всім подаруночки дістануться.
Ну що, Святий Миколай, здійсняються всі наші бажання?
Ха! Тепер бажання точно всі здійсняться.
Святий Миколаю, а зараз хочеш послухати ще один дуже красивий номер?
Замело доріжку снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік.
Просто хотіла подякувати дуже всім, всім організаторам, Тетяні Олексіївні за те, що вона третій рік підряд там уже робить таке свято. Дуже дякую всім, хто погоджується допомагати з візками, своїм волонтерам дуже дякую, тому що завжди, коли я прошу, що треба, треба організувати свято, треба допомогти, мені завжди допомагають і завжди з радістю. Але якщо я когось забула чи що, то вибачте. Так і дякую всім, всім, всім.